Гра "Такі цікаві рибки". Подивись, ти бачиш рибок різної форми. Якого кольору рибка прямокутної форми? Рибка прямокутної форми зеленого кольору. Який колір має рибка овальної форми? Рибка овальної форми оранжевого кольору. Рибка блакитного кольору має яку форму? Рибка блакитного кольору має форму трикутника. Знайди рибку не овальної і не трикутної форми. Ось вона, посередині. Це рибка прямокутної форми. Знайди рибку не овальної і не прямокутної форми. Це рибка трикутної форми. Подивись уважно та скажи, що змінилось? З'явились рибки нових форм – круглої та квадратної. На які геометричні фігури схожі ці рибки? Ці рибки схожі на овал, трикутник, круг та квадрат. Рибка якої форми заховалася за водоростями? За водоростями заховалася рибка круглої форми. Яку форму має рибка, яка заховалася за водоростями? Ця рибка має форму трикутника. Рибка якої форми заховалася за водоростями? Ця рибка має овальну форму. На що схожа ця риба? Подивись та скажи, що нагадує тобі рух плавця цієї риби? Рух плавця цієї риби нагадує вітрильник. Ця риба має назву вітрильник. А на що схожа ця риба? Що робить ця риба? Вона ніби летить над водою. Ця риба схожа на літак. Це летюча риба. Як ти гадаєш, на що схожа ця риба? Це риба-камінь.
На яку тваринку схожа ця риба? Це риба-їжак. Ти вже здогадався, на що схожа ця риба? Вона довга, як голка. Це риба-голка. Сподіваюсь, тобі сьогодні було цікаво. До нових зустрічей!